Ви зробіть чоловічий поступок.
А ви на ти не переходьте.
Я, я вас питаю, ви звинувачували медиків, що ми не дали ні одної копійки?
Говоріть культурно.
Як я звинувачував, коли я це?
Піднімемо, піднімемо те відео, яке гуляє в інтернеті, що ми не дали ні одної копійки на цей.
Давай. Його не було взагалі. Добре.
Тільки одна тлумацька лікарня за цей тиждень сто тридцять тисяч дала. сто тридцять тисяч. Тисячі дали кожен медичний заклад.
Зробіть чоловічий поступок, вийдіть в ВО, ми даємо аудит, ми, ми даємо, я громадський діяч від правового сектору.
І на Майдан давали. То скажіть мені, хто ви є? На підставі чого ви від людини? Ні, хто ви? Ви
А це не люди?
А ви хто?
хто?
А це не люди, так? Це не
Ви
Ні, ні, ні,
люди.
хто?
почекайте. Ви чого?
Ні, ви хто? Ви можете представитись, будь ласка, з ким ми зараз говоримо?
Ви робите балаган. Ви мене... Кіндрат Віталій Ярославович.
Хто ви такі? На підставі чого ви вимагаєте від людини зараз заяви?
Я в штабі спротиву в люстраційній комісії від, прав...
Ви є комісія, вас хто назначав на комісію?
від правого сектору. Будь ласка, начальник, це от ми всі звідти, ми представники, ми не прийшли свої, ми б не прийшли.
Вас народ на комісію назначав? Ви представники чого? Людей, ми є люди. Я на Майдан.
Я з вами не буду сваритись зараз.
А що ви зараз робите, шановний?
Що ви робите, дівчата?
А що ви робите?
Ви робите балаган.
Нічого не казав. Нас пускав на Майдан, ми ходили на Майдан, гроші давали.
Ви є люстраційна комісія, хто вас назначив?
Чому ви Він нам не забороняв ходити.
А тепер, а тепер я після цього, як мене підтримує так колектив, як
І він не був проти вас.
Вас, вас
боягуз, і останній підписую заяву і пішов геть, так?
Нас під...
підтримує одна людина у вашій структурі.
Яка одна людина?
Одна людина, шановний.
Ви підтримуєте.
Дві людини у вашій структурі.
Ви підете, ви підете, я там кричала перша під Майданом.
Вам
Ви мені не кричіть, не кричіть на вухо.
Я перша кричала. А чому кричу?
Та бо до вас не доходить, до вас говориш
До вас не доходить.
Це до вас не доходить.
по-людськи, заява, заява, заява.
Подивіться, що до вас маківці пише.
Ну що це за дитячий садок?
Ну подивіться, тут вам вірити,
Давайте щити
Це добре, це ми пишемо.
ми можемо в таких умовах, ми можемо в таких умовах працювати, так?
беремо, стаємо і пишете заяву.
Ми можемо в таких умовах.
в яких умовах?
Шановні панянки,
Давайте ми
Розберіться,
увага!
пишемо.
компетентно.
Послухайте мене.
Ви до хірурга
Я повтор...
Послухайте, колектив не дасть збрехати.
Я, я, по...
Я отримав заяву, яку колектив
підете.
Я повтор...
писав на вас прокуратура.
Пане Роман, пане Роман, пане
Чому ви мене
А чому ви не даєте нам
Роман,
Чекайте, що це таке?
працювати?
провокуєте нас?
Давайте зараз руками махати жінок не
пане Роман.
А що за процесуальні сили?
випускати.
Ні, так не...
Відійдіть, будь ласка, пустіть людей.
А що це? А що це бити жінок тут і грузити?
Дивіться, дивіться, пане Роман, нікому ніхто не грозить.
Скільки можна, кінець кінців?
Скільки?
Ну не треба робити
Ну що не
Давайте
того, чого нема.
треба?
поведіться так, як вчора повівся Мирошниченко.
Перше, перше, ну так, ви би того хотіли, але...
Во, бомба! Виховання, свобода, партія «Свобода».
Так, ви би того хотіли, але ми це не робимо.
Да, так.
Що хотіла?
Хто хотів?
Ви то саме
Ви так себе і
Ну, не провокуйте, будь
робите.
ведете.
ласка, не кричіть.
Ведете отакому хамськи.
Дайте сказати, в якому хамську, що я зробив?
Ви вже наговорилися, дайте сказати нам.
Ну а як ви говорите, зроби чоловічий поступок, це бесіда чиновника, та щойно
Що я... Я це сказав?
Ну оце бесіда
говорите.
Да. Ну, може, може в мене, у нас, певно, різні з вами уявлення про чоловічий клуб.
чиновника. Ми предлагаємо ілюстра... ілюстрацію, якісь... Е...
Ще раз.
Себе спочатку
Пане Роман, мене треба пролюструвати однозначно.
Ще раз.
Пане Роман. Е, ну, от і все.
хто вас назначив?
Хто мене назначив? Ну, давайте будемо знати, хто мене назначив. Мене ніхто не питав, що я три з половиною місяці, моя дружина переховувалася, я не знав, чи я буду жити, чи не буду.
І ми їздили і в Київ, і все, і що?
Ну і все. Ну давайте не розказуйте, хто кого назначив.
Ну так це вам дає право отримати звання Героя України, а не люструвати всіх решту.
Я не хочу Героя України, не хочу, мені не треба цього звання.
Ви хочете люструвати просто.
Ні, я не хочу люструвати. Я хочу допомогти.
Допомагайте?
Вам.
Допомагайте.
Ну я це казав, ви просто, пані, спізнилися.
Да?
Треба уважно слухати.
Я вісім нуль нуль була на роботі.
Перше, я хочу, щоб громада допомогла вам навести порядок в медицині.
Все.
Оце і тут.
Нічого не маю проти.
Для того, для того, щоб ви це зробили, вам треба написати про В О, бо вам буде це легше робити. І разом з громадою, разом ми стаємо і робимо, ми вам допомагаємо у всьому.
А що мені це допомагає, і коли я буду В О, що мені поможе?
Ну, ну ви стаєте біля нас, тобто ви стаєте, як і ми всі. Ви не є керівником повноцінним. І це тоді легше буде робити нам, бо ми будемо мати довіру до вас, що ви готові. Ну В О може
А чим
Може працювати.
працювати так само.
відрізняється?
Так само.
Такі самі повноваження. Такі самі пов...
Не, не
Не
А
треба, ну все.
відповідає все повністю.
єдине, що просто В О підпис, підпис, коли ставить людина В О, не, не, не несе такої відповідальності, як керівник.
Так. Ну. Не все таке саме.
Ні, не несе.
Ну та що ви?
Одно, однаково.
Ну давайте ми прочитаємо зараз закон.
Спонукаєте до порушення закону чи що?
Давайте будемо читати закон.
А давайте любий
Не порушення. Це написали всі керівники
Ми, ми не хочемо конфлікту.
А на що В О
крім нього.
Ми хочемо.
писати? Для чого? Хай людина себе е, реабілітує, якщо ви йому не довіряєте.
Стоп! Він працював, жіночки, він працював в старій команді.
Так.
Команді Чуднова, команді
Але він рік працював, рік.
Та так. Ну послухайте нас.
Вишиванюка. Стоп!
Ну послух...
Я не працював в тій команді.
Ну послухайте нас.
А ви де працювали?
Я жив, але я не працював, я
А ви де?
Увага!
боровся з тою системою.
Ну жінки, ну послухайте, давайте не
Так?
Та при чому
робіть базар.
Так, ми
жінки?
Будь ласка, я вас прошу.
боролися з тою системою, не працювали.
Ми прийняли рішення про те, що всі керівники управлінь мають написати про В О.
Ну до чого тут жінки? Я...
Всі. І ті, що Троценко каже, що вже не мають працювати, бо Мельнику сказав, що йди працюй. А є таким, що він сказав, що не мають працювати. Всі мають написати про В О, мат-, стати повноцінно з іншими, от, як В О, бо вони були при старій системі. І далі ми дивимося, ну, друзі,
Ну а я десять років проробила в одних штанах.
Та за вас ніхто не каже.
та за вас ніхто не каже, ну люди добрі, ну стримайтеся, ми не кажемо, що всі пишіть.
Розумієте? Я до чого?
Ми сказали керівники управлінь департаментів. Далі вони працюють. Пан Роман показує, що він робить, наводить порядок за три місяці, чи скільки йому там часу треба в медицині. Показує результати, що спіймали такого хабарника, такого наказали.
Це не ваші функції, це є прокуратура.
Такого-то.
Скажіть, будь ласка, ви вчора казали, що на взятці, на взятці взяли заступника.
Я запитався, я запитався. Ні, я запитався. Стоп, я вас запитався, чи це відповідає дійсності.
Так, так.
Так. Я запитався, і що?
А звідки була у вас ця інформація? Чого ви провокуєте нас?
Я чого я провокую?
Я немає, абсолютно нікого не взяли на взятці.
Я вас запитався, я... Стоп, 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 я вас запитався, чи це відповідає дійсності, що є така чутка.
Пан Роман, ну давай, давайте, ну, це, це, це інші питання.
Я, я, це, я це поширював десь офіційно, а чого ви мене звинувачуєте? Я...
ми не звинувачуємо, питаємося.
Ні. Це, це було звинувачення, а ви свою істерику помовчіть, будь ласка, не
Питаємося. Ми
Пане Роман,
перебивайте.
не істерика.
якщо,
Істерика.
Ми
якщо,
У вас істерика.
народна воля.
якщо вам таке
Це, це народна
Ми народна
підходить, о, нам таке
воля так виражається.
воля, ми не істерика.
підходить.
Я людина тепер особисто нічого спитати не можу.
Ми стаємо разом з вами, я стою біля вас поруч.
Я, я це десь офіційно заявив, публічно.
І те, що вам не дозволено як чиновнику, буду робити я. І буду брати на себе відповідальність.
На якій підставі?
А чого ви маєте на себе відповідальність я?
Ну,
Що всі департаменти?
наприклад, от, наприклад, в провокуванні хабаря когось. Ну ви це не зможете зробити, я зможу спровокувати.
А що, прокуратура є?
Ну, прокуратура ще поки що не сформована, так само, як і медицина, там була офіційна корупція.
Пане Василю, давайте ми, давайте ми, ми ну, ну це ж просто, ну це і пишеться, ну не можна так робити. Ми ж, ми ж ті самі люди, українці, що ви.
Так, так.
І це ті самі люди, і, і багато з них було на Майдані так само, як ви.
Так. Однозначно, однозначно.
І грошей дали набагато більше на Майдан, як ви.
Однозначно, однозначно,
Так що давайте, будь ласка.
Звідки ви знаєте, скільки хто що
однозначно.
А звідки ви знаєте, скільки ми дали?
давав?
Ми дамо всі свої списки.
Ви говорите, ви знаєте, що дає.
Ми, ми вам дамо Списки, скільки ми грошей зібрали на Майдан.
Пане Роман, ну ми не мі...
Ми дамо, в понеділок це поставимо.
ну ми не міряємося. Ну ми не міряємося.
Та нам не, Тепер, тепер, тепер дозвольте мені запитати.
Значить, якщо не міряємося, то будь ласка.
Тепер дивіться, я вас ос- вчора особисто спитав, не публічно, не офіційно, і нікому це не поширюю.
Будь ласка. Так. Так.
Запитав, чи це відповідає дійсності, тому що я живу в Борщанах.
Так.
І весь пишик гудів про те, що взяли на хабарі.
Угу.
Я вас це спитав.
Так.
Тепер ви це офіційно тут заявили при всіх, що я когось звинувачую.
А ви е, брали у мене дозвіл мене показувати по всьому інтернету, як ви мене знімали у мене в кабінеті?
Я запитав, чи це відповідає дійсності.
А?
Це було. Ні, стоп, це, це було більше чотирьох людей з публічний захід.
Це як було?
Тобто я не мо- не мо- А ви не тикайте, будь ласка. Тобто там було більше шести людей, тобто це акція. Тобто,
І ця акція, тут теж дуже багато людей. Я питав, я питав, звідки ви взяли інформацію про те, що мого заступника головного лікаря Богородчан взяли на взятці?
ну, а якщо комусь, а я комусь забороняю знімати? Я вас зап- запитав, чи це відповідає дійсності, щоб перевірити, чи давати факт, чи не давати.
Дивіться, якщо ви таке говорите, у вас мають бути чіткі аргументи, докази, що взяли цю людину.
А тепер. Я. Ні, я захотів перевірити інформацію.
А ви припустите, я теж зараз можу
Чутки, та ви дайте
Я її не
припустити.
відповідь,
поширюю, я її не
Я
є такі чутки,
поширюю.
теж можу
було,
Я її не по...
припустити, що
не було.
я її не поширюю.
вас взяли на взяття.
Я цю інформацію не поширюю. Я хотів її підтвердити.
Ви не поширили, ви спиталися.
Я запитав, чи це має факт підтвердження чи ні, тому що я не знаю.
Я знаю сто відсотків.
Тепер.
Я знаю, друзі, от дивіться.
А кого я маю питати?
От подумайте самі, ви лікар, я у вас хворий. Так? Я, я там умовно при смерті чи не при смерті, але хочу вилікуватися. Я даю вам, ну, бо інакше ви мене лікувати не будете, так? Я даю вам якісь там кошти, ну, інакше ви ходите попри мене і там так от подивився і пішов. Ну так є, ну це реально.
Тепер наступне питання.
Добре, зачекайте. Я даю, то хіба я вас здам? Не здам. Ну ви мені спасли життя.
Ну, а чого ж ви, а чого ж ви даєте?
Та й зрештою що?
Ну,
Так от,
Та ж бо жити хоче.
ви, ви даєте, а мене звинувачуєте. Ну що, я стою в лікарні
Хочемо вам, не звинувачуємо, хочемо вам допомогти.
Допомагайте, і ми нічого
хочу вам сказати одне.
Навести порядок.
проти не маємо. Ми нічого проти не маємо. У правових рамках, згідно закону чинного законодавства, будь ласка.
Ну все. Правових, так. Ну знаєте, згідно чинного законодавства Янукович мав бути президентом ще дотепер, але він не є. Ну і ми не згідно чинного законодавства діяли. Багато чого діяли не згідно чинного законодавства. Давайте зараз не будемо розказувати.
Ви готові підписати добровільно на аудит е, облздороввідділу громадської організації?
Будь ласка, будь ласка, якщо ви є компетентна людина в перевірці бухгалтерії,
Не КРУ і так далі. Разом з прокуратурою. Прийдуть компетентні люди.
Так.
ну, якщо ви знаєте достеменну роботу бюджетної організації і у вас є
Аудит
Ми, а ми пропонуємо трошки зробити по-іншому.
відповідна освіта, давайте я вас зараз перевірю.
Ви створіть громадську організацію, щоб вона мала хоча б якийсь статус.
І я не є таким працівником.
Введіть туди спеціалістів.
Та в нас є.
І, будь ласка, проводьте аудит. Ну, як що значить, чи ми готові представити вам всі документи?
треба погодити.
Ми ж абсолютно, по-перше, що всі, що всі...
А ви готові би були дати?
Я не готовий відповісти з юридичної точки зору на це питання.
Так, пане Роман, дивіться, що ми, що ми робимо? Ми робимо так. Ваші працівники хай тут працюють, бо ми їх тут не тримаємо.
Я своїх працівників.